Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір! Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка! Готові до пригод! Сідайте зручніше і почнемо! Казочка називається Попелюшка. В одного чоловіка померла дружина, і він одружився вдруге з удовою такою чварливою та гоноровитою, якої відколи світ світом ніхто й не бачив, вона мала двох дочок, теж чварливих і гоноровитих. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна. Вся в матір найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як Мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за її красу, бо поруч з нею її власні доньки здавалися ще угиднішими. Отож Мачуха і загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі мити посуд, брати одежу, прибирати кімнати. Спала дівчина аж під самісіньким дахом на горищі, на благенькому солом'яникові, тоді, як її сестри жили в розкішних покоях з м'якими постелями та дзеркалами, що в них бачили себе з голови до п'ят. Бідолашна дівчина покірно терпіла всі кривди і не наважувалася жалітися батькові. Той, однаково вилаяв би її, бо в усьому корився своїй лихій дружині. Упоравшись з роботою, дівчина йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвала її попелюшкою. Та навіть у лахмітті і в попелі, попелюшка була куди гарнішою за своїх сестер, хоч ті й ходили. Пишних шатах. Якось син короля, молодший та гожий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали заповажних осіб у тій країні. Почалися клопоти й турботи. Треба ж було приготувати сукні й оздоби та вибрати зачіски, які їм було б найбільше до лиця. А по додалося роботи прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Сестри тільки про те й говорили як би краще вбратися, і безупину крутилися перед дзеркалами, вибираючи й примірюючи свої сукні. Я, сказала старша, вберуся в сукню з червоного оксамиту і почеплю оздоби, які мені привезли з Англії. А я, мовила менша, вберуся в буденну сукню та зате надіну накидку, гаптовану золотими квітами і діамантове намисто, такого ні в кого немає. Вони замовили наймодніші капелюшки, накупили найдорожчих парфумів і пудри. Вдягнувшись, покликали Попелюшку подивитися, адже вони знали, що в неї хороший смак. Дівчина дала сестрам мудрі поради і навіть запропонувала зачесати їх. Ті залюбки погодились. Поки вона зачісувала їх, сестри спитали А ти, попелюшко, хочеш поїхати на бал? Ой, сестриці, не смійтеся з мене. Чи ж мені личить там бути? А й справді всі сміялися б, якби побачили на балі чорногуску. Якась інша дівчина за такі слова, певно, зіпсувала б злим сестрам зачіски, але попелюшка була добра і зачесала їх так гарно, що кращого годі було й бажати. Сестри два дні майже нічого не їли, крутилися перед дзеркалами і весь час роздивлялися, чи не схудли, бува, чи не треба ще тугіше зашнурувати їх, адже вони хотіли бути тонесенькими та стрункими. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету і поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилася їм слід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчинка вмивається сльозима, вона спитала: Що сталося? Я хотіла б, хотіла б мовила попелюшка і заплакала так гірко, що не могла більше додати й слова. Ти хотіла б поїхати на бал, а вже ж?» – спитала чарівниця. «А вже ж?» – відповіла попелюшка, схлипуючи. Дуже, дуже хотіла б. То не плач, усе буде добре, мовила чарівниця. Якщо ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди. Вона вийшла з попелюшкою на подвір'я і наказала: Піди на город і принеси мені найкращий гарбуз. Попелюшка побігла на город, знайшла найкращий гарбуз, зірвала його та принесла хрещеній матері. І гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця розрізала гарбуз, вибрала насіння, вдарила по ньому своєю чарівною паличкою і в ту ж мить гарбуз перетворився на розкішну визолочену карету. Потім вона заглянула в мешачу пастку і побачила в ній шестеро мишенят. Вона звеліла попелюсті відчинити пастку. Миші одна за одною вибігали з неї. Чарівниця доторкалася до кожної своєю чарівною паличкою і кожна миша оберталася на чудового коня. Отак От з'явилося шестеро гарних коней, мишачо сірих у яблуках. Тепер була черга за кучером. Піду гляну на щурячу пастку, сказала Попелюшка. Може, туди впіймався щур? От і був би нам кучер? Чудово, мовила хрещена мати. Піди глянь. Попелюшка принесла щурячу пастку. Там сиділо три великі щури. Чарівниця вибрала найбільшого старого з довгими сивими вусами і доторкнулася до нього своєю чарівною паличкою. Миті товстелезний кучер вусань уже стояв перед ними. Потім хрещена мати сказала попелюшці Піди но в садок, там біля криниці, ти знайдеш шість ящерок, принеси їх мені. Попелюшка принесла ящерок, і чарівниця обернула їх на шістьох лакеїв у строкатих лавреях. Вони стрибнули на приступку позад карети та так спритно, ніби за своє життя нічого іншого і не робили. Тоді чарівниця сказала: Ну, ось попелюшко, тепер ти маєш у чому їхати на бал. Те рада? «А вже ж! тільки як же я поїду туди в цьому лахмітті, зітхнула дівчинка. Чарівниця доторкнулася до попелюшки своєю паличкою і в разі її дранка перетворилася на розкішну сукню, гаптовану золотом, сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару кришталевих черевичків. Таких прекрасних, що кращих не було ні в кого у світі. Радісна та весела сіла попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй над усе пам'ятати, що вона може залишатися на балі тільки до опівночі. Бо опівночі всі чари зникають, карета знову стане гарбузом. Коні мишами, лакеї ящірками, кучер щуром, а її розкішна сукня обернеться благенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить. Вона поїхала до королівського палацу, не тямлячи себе від щастя. Принц, якому доповіли, що приїхала якась незнайома принцеса, вийшов її зустріти. Він подав її руку і повів до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Так вразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт. О, яка вона гарна! Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей, і пошепки сказав королеві, що давно вже не бачив такої вродливої і милої дівчини. Всі дами придивлялися до сукні та зачіски незнайомки, щоб завтра і собі зробити такі самі, якщо тільки знайдеться такий крам і такі жумілі кравці та перукарі. Принц посадив попелюшки на почесне місце, а потім запросив до танцю. Вона танцювала напрочуд граційно, і всі гості милувалися нею. Після танців подали різні смачні наїдки та питва, але принц і не доторкнувся до них. Він дивився тільки на красуню гостю і думав тільки про неї. А Попелюшка сіла біля своїх сестер, привітно розмовляла з ними і почастовувала їх помаранчами та цитринами, якими пригостив її принц. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, бо не впізнали попелюшку і мали її за невідому принцесу. Раптом попелюшка почула, як годинник вибив без чверті 12-ту. Вона вічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшись додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже хотіла б завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилася знову допомогти своїй хрещениці, та не встигла Попелюшка докладно розповісти хрещеній матері про бал, як у двері постукали. Це повернулися з королівського палацу мачуха і сестри. Ой, як же довго ви не поверталися, сказала Попелюшка, відчинивши двері. Вона позіхала і протирала очі так, ніби щойно прокинулася, хоч їй, ясна річ, зовсім не хотілося спати. Якби ти була на цьому чарівному балі, відповіли сестри. Ти б там не занудилася б, туди приїздила незнайома принцеса, найвродливіша у світі. Вона була напрочуд люб'язна і навіть почастувала нас помаранчами та цитринами. Не тямлячи з радості, Попелюшка спитала, як звуть ту принцесу. Але сестри відповіли, що ніхто цього не знає і що принц ладен віддати все на світі, аби тільки дізнатися, хто вона така. Невже й справді вона така гарна? запитала Попелюшка, всміхаючись. Які ж ви щасливі, що побачили її, якби хоч одним оком глянути на неї!» це жавот, мовила вона до старшої сестри. Будь ласка, позичте мені вашу буденну жовту сукню, і я поїду на бал. Ова. відповіла Жавот. Щоб я давала сукні якійсь чорногусці, я ще не збожеволіла. Попелюшка тільки того й чекала. І ані скілечки не засмутилася, бо що б вона мала робити, якби сестра погодилася дати їй свою сукню? На другий день сестри знову поїхали на бал, і попелюшка теж вбрана цього разу ще розкішніше. Принц не відводив від неї не на хвильку очей і раз у раз говорив їй ніжні слова. Дівчині було так добре, і вона так щиро веселилася, що геть забула про наказ хрещеної матері, їй здавалося до півночі ще ждати і ждати, як раптом годинник почав бити дванадцять. Попелюшка схопилася з місця і побігла з легкістю лісової кіски. Принц кинувся за нею, але марно. На сходах попелюшка загубила один із своїх кришталевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. Він підбіг до брами і спитав у вартових, чи не бачили вони, куди поїхала юна принцеса. Але вартові відповіли, що нікого не бачили, крім хіба що якоїсь убогої дівчини, більше схожої на селянку, аніж на принцесу. Не почувши нічого втішного, принц сумно повернувся до палацу. Він думав тільки про те, як розшукати чарівну втікачку. А попелюшка прибігла додому зовсім задихана, без карети, без лакеїв, у своїй старій подертій сукенці. Нічого не залишилося в неї від розкішного вбрання, тільки один черевичок. Коли сестри приїхали з балу, попелюшка спитала, чи була там сьогодні прекрасна незнайомка. Вони сказали, що була, але зникла, тільки-но почало бити північ, і зникла так швидко, що навіть загубила свій соболевий черевичок та такий гарний, що кращого ніколи не було ні в кого в світі, а принц підібрав черевичок прекрасної незнайомки і лише на нього дивився, бо, певно, дуже закохався в принцесу. Вони сказали правду. Принц і справді покохав красуню. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружиться з тією дівчиною, якій підійде Соболевий черевичок. Принцові посланці поїхали по всій країні і міряли черевичок спершу принцесам, а потім герцогиням, тоді всім дівчатам з вельможних родин, але все було марно. Нарешті принесли черевичок і двом попелющеним сестрам. Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їхні ноги. Тоді попелюшка, яка відразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись А, давайте но ну, й мені поміряти, може, на мене налізе? Сестри зареготали і почали глузувати з нею. Але принців посланець пильно глянув на попелюшку, побачив, яка вона гарна, і сказав: Так хай і вона спробує, адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам. І він поміряв черевичок на її маленьку ніжку. І диво, черевичок узувся так швидко та так легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри здивувалися, але коли попелюшка вийняла з кишені другий такий самий черевичок і наділа його на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелющеного вбрання, і воно перетворилося на пригарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, в якій дівчина була на балі. Сестри впізнали в попелюсці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка підвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім попелюшку повезли до палацу, і принц побачив, що вона ще краще, ніж раніше. За кілька днів справили весілля, а попелюшка, така ж добра, як і вродлива, взяла сестеру палац і незабаром видала їх заміж за двох молодих вельмож.